У барвах квітів весна принесла свято останнього дзвоника. Вітаємо тебе, родину Новобузького ліцею, із закінченням навчального року.
Не так урочисто грає музика, навіть тихіше галасує дітвора.
Бо в нашій Україні ще й досі йде війна.
Ця клята війна щодня забирає життя українців. Зруйновано міста, навчальні заклади. Багато вчителів та їх вихованців вже не зможуть прийти до улюблених шкіл.
Та попри все, наші сили оборони гідно дають відсіч окупантам. Та незабаром ми святкуватимемо таку омріяну перемогу.
Пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, схилімо голови у хвилині мовчання.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки доброзвістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
Підніметься з руїн моя країна.
Бо мужності такої світ не знав.
По силі духу.
Ти одна така єдина.
Повернемось
До мирного життя!
Вітаю, дорогі батьки, діти, вчителі! Завершився ще один навчальний рік, рік випробувань та незламності. П'ятикласники гідно поповнили нашу дружню родину ліцеїстів, а випускники вже стали на крило. Шановні випускники, час злету до нових вершин. В стінах ліцею ви стали творчою командою, дружньою і талановитою, готовою до реалізації найсміливіших ідей. Візьміть з собою в майбутнє уроки і поради вчителів Новобузького ліцею та благословіння ваших батьків. Впевнено рушайте, підкорюйте і творіть. І пам'ятайте, що двері ліцею завжди відчинені для вас. Шановні батьки, ви є партнерами ліцею у навчанні і вихованні, і ваш внесок неоціненний. Дякую вам за вашу відданість і довіру. Бажаю сили й витримки в нових випробуваннях, які постають перед вашими дітьми. Шановні вчителі, колеги, це був складний рік. Ми разом впоралися і все здолали. Дякую вам за незламність духу і підтримку. Ваша праця – це справжня магія, і я вдячна вам за вашу невтомну здібність надихати і вчити. Шановні ліцеїсти, ви зробили великий крок до свого майбутнього, і я вірю, що ви готові до нових викликів. Нехай ваші дні у ліцеї і надалі будуть яскравими, активними та щасливими. Щиро вітаю всіх із завершенням навчального року.
Валентина Володимирівна, дозвольте, визначна подія. Я про таке навіть не мріяв.
Що трапилось?
Ви тільки погляньте, хто до нас завітав.
Привіт, друзі! Тут ваш неперевершений пес Патрон, і я знаходжусь в епіцентрі подій Новобузькому ліцеї. Сьогодні по всій Україні пролунає останній дзвоник, а я тут, щоб розповісти вам про цей незабутній момент в житті ліцеїстів. Арррр.
Маю нагоду запитати у наших шановних вчителів, батьків і, звичайно ж, ліцеїстів про їхні враження та плани на майбутнє. Знаю, що буде багато неймовірних історій. Так що, друзі, розпочинаємо наш незабутній репортаж із святкового останнього дзвоника. Ви п'ятикласники? Настрій гарний? До інтерв'ю готові? Арр, кмітливі п'ятикласники! Розкажіть, як вам підкорився перший рік навчання в ліцеї. Ви готові підкорювати світ далі? Розкрию секрет, що навчання – це як гра з безліччю рівнів. Перший рівень ви пройшли і готові до нових викликів. Навколо вас цілий світ, який чекає на ваші винахідливі ідеї, ваші сміливі запитання і ваші таланти. А я пес Патрон, буду поруч, готовий завжди прийти на допомогу. А завдяки чому вам все вдалося?
Ми п'ятикласники, маленькі, але завзяті.
Ми команда непереможна. Відповідальність – ключ до успіхів.
Допитливість – магія знань.
Мантри вчителів – секрети наших досягнень.
Хочу познайомитись з цими чарівниками. Рррр. Арр! Привіт, справжні майстри своєї справи! Наші наставники і натхненники. Я веду святковий репортаж. У мене, звичайно, є одне особисте питання. Може, ви знаєте, як перетворити складні формули на смачні кісточки? Це було б дивовижно. Я підготував і серйозне запитання. Скажіть, будь ласка, які якості допомогли ліцеїстам впоратись із викликами цього навчального року?
У цьому році ми, шестикласники, активно брали участь у шкільних змаганнях та показали значний прогрес у навчанні.
А ми, семикласники, вразили всіх своїми творчими здібностями, бо здобули численні нагороди у мистецтві, літературі та наукових конкурсах.
Ми, восьмикласники, продемонстрували свою високу самодисципліну та здатність до колективної роботи, тому маємо великі досягнення у наукових та соціальних проєктах.
Цього року ми, дев'ятикласники, мали можливість проявити вражаючі досягнення в навчанні та підготовці до майбутніх випробувань, показати великий потенціал і готовність до майбутніх викликів.
А ми, десятикласники, показали високий рівень знань, навичок та лідерські якості, що стануть основою у їх подальшому житті і навчанні.
Дякуємо вам, вчителі, за вашу невтомну працю. Ви не просто передали нам знання, але й створили дружню атмосферу, в якій ми могли рости і розвиватися.
Арррр! Діти, пишаюсь вами! А вчителям хочу подарувати найдорожче для мене. Це мою цукрову кісточку зі спеціальним надписом «Найкращим». Збережіть її як символ вдячності і пам'ятайте, що ваші уроки назавжди залишаться в дитячих серцях. Шановні вчителі, а ким ви найбільше пишаєтесь?
Нашими випускниками!
Арр! Привіт, випускники! Я пес Патрон, і сьогодні у мене почесна місія розказати усьому світу, які круті випускники у Новобузькому ліцеї. Тож продовжую свій репортаж в день останнього дзвоника. Для вас у мене теж є запитання. Що ви візьмете з собою в доросле життя?
Мудрість наших вчителів.
Прагнення до висот.
Тепло сердець.
Спогади про шкільні пригоди.
Нашу шкільну дружбу.
Арррр, які всі дружні й позитивні. Пишаюсь вами, випускники. Вам підкорились усі шкільні науки. А тепер перед вами новий світ. Хай щастить!
Любі наші діти, ви стали такими дорослими і вправними. Ваші досягнення наповнюють гордістю батьківські серця. Крок за кроком ви пройшли шлях навчання. Ми бачимо, як ви ставите перед собою амбітні цілі і наполегливо працюєте, щоб досягти їх. Ми бажаємо вам віри в себе, нових звершень і незабутніх моментів в житті. Ми віримо, що ваші досягнення не мають меж. Пам'ятайте, що ми вас дуже любимо і завжди чекаємо. Щасливої вам дороги, дорогі наші дітки!
Дорогий мій 11 клас. 7 років ми створювали шкільну поему з неповторною атмосферою тепла та любові. Вдячна вам за цей спільний шлях, який ми пройшли разом. Настала мить, коли ви розпочнете новий етап у своєму житті. Впевнена, що він буде яскравим, бо саме такими ви були всі 7 років навчання в гімназії, в ліцеї. Вже вас зачекався вальс. Хай цей танець краси і грації стане святковим дотиком музики до ваших сердець, подарує незабутні спогади, які будуть світитися яскравим вогником у вашому майбутньому. Щасливої дороги, діти!
Comme un orage qui gronde, qui gronde. Je pense à toi à chaque seconde. Comme la pluie sur la fenêtre. Tu me dis oui et puis peut-être. Mais moi je t'aime pour la première fois. Mais moi je t'aime, je ne veux que toi. Premier amour, au premier baiser, je suis ensorcelée. Premier amour, je t'aime et pourtant en un coup de vent. Premier amour, déjà terminé, me laisse le cœur brisé. Je dois t'oublier. Comme un éclair dans la nuit, je voulais te plaire pour toute la vie. Je t'aime encore, je t'aime à mort, mais y a que toi que j'ai aimé. Alors au fond, qu'est-ce que j'en sais? Premier amour, au premier Baiser, je suis ensorcelée. Premier amour, je t'aime et pourtant en un coup de vent. Premier amour, déjà terminé, me laisse le cœur brisé. Je dois t'oublier. Ce n'était pas toi le plus sage. Je me suis fait avoir par un mirage. Mais je vais revenir comme personne. Supprimer ton nom de mon téléphone. Et je vais retomber folle de joie, folle d'amour, mais pas de toi. Premier amour, au premier baiser, je suis ensorcelée. Premier amour.
Ми на порозі дорослого життя. Ми молоді та амбітні. Ми нове покоління незламної країни.
Нам мир потрібен для навчання.
Нам мир потрібен для життя.
Нам мир потрібен для здійснення мрій.
Ми вдячні кожному, хто був поряд з нами разом ці 7 років, учителям, які навчали і сварили.
Бо саме з вами ми зробили перші кроки до навчання, бо саме ви любити рідне все навчили.
Зберемо всі сили та натхнення, усі знання, що наш ліцей нам дав. Ми впевнено підкоримо сьогодення. Чекає успіх нас в країні миру і добра.
Перед нами стеляться дороги, лиш крок один, і будемо йти.
Упевнено, завжди до перемоги, до мрії і до власної мети.
Арр! Усіх вітаю із завершенням навчального року. Радий був познайомитись з активними, позитивними та неперевершеними ліцеїстами. Мій репортаж закінчується. Україно, зустрічай останній дзвоник 2023 року Новобузького ліцею. Випускникам щасливої дороги, а ліцеїстам гарних канікул. Арррр!
Наступнім вересні настане той день. В журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати.
І жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.